Живці касетної розсади фуксії вже в наявності. Маємо набір з 12 штучок різних сортів. Також формуємо набори по 4 та 8 штучок у наборчику. Набір з 4 штучок різних сортів коштує 125 гривень, набір з 8 штучок 175 гривень та набір з 12 штучок коштує 265 гривень. В наборі 4 і 8 штучок будуть обов'язково різні сорти, але без вибору сорту. Ось такі гарні живці йдуть на відправочку, гарно вкорінені, готові до висадки в стаціонарні горщики, на дорощення. Навесні можна буде висаджувати в кашпо або ж у ваші квіткові композиції. Також можна вирощувати виключно як кімнатну рослину. Деякі живці вже мають бутончики або квіточки. Їх потрібно прибирати для того, щоб рослина наростила гарну зелену масу. Субстрат для висадки використовуємо для кімнатних квітучих рослин або ж універсальний. Відправочку роблю Новою та Укрпоштою. Кому цікаво, пишіть, будь ласка, на Viber 073 024 33 59, упаковочка у подарунок.